Всім доброго дня! Які у мене новини за ці дні? Новини такі ось: моститься наша Дайнеріс. Носить соломку. Щось там намостює собі. Не сподобалось, як я її поставила, вона його достала. Щас. Отак. О, поправила, бо висунула ящика. Так, ця моститься, ось рижулька наша окролилася, мамуська наша. Там вони гарненькі рижуньки. Такі там повзають. Не знаю, скільки їх там штучок. Я до неї в гніздечко не лазила, бо вона в мене не приучена до цього. Мої кролички всі знають мене, і я не боюсь, що вони покинуть кроленят. А ось вона у нас новенька, і я не ризикую. Так, наша квасолинка. Ось там в неї теж малявочки є. Багатенько їх там. Штучок 8 я так нащупала. Так, нашої полтавочки водичка розлилася. Наробила ділов. Та диви, що ж ти робиш? У неї ось такі вже великі кроленятка. Вони вже очки пооткривали. Гарнюні. І наша Фроська теж окролилася. Теж там малявки. Теж там штучок 8 я рахувала. Ось, це у нас новини по кролям. Ще сьогодні вранці мене дуже здивувало. Одне кроленятко із оцих риженьких пило водичку. І я побачила, що в нього з рота виглядає такий, як ну, мокрий пух, комочок такий. Взяла я те кроленятко, пробувала дістати той комочок. Дивлюся, воно так якось за щось зачеплене.
Я вже перелякалась, думаю, що з тим кроленям не так. Коли я відкрила їй ротика, а там такі зубаки закручені. Я таке вперше бачу. Я бачила відео про таке, але в мене на господарстві такого ні разу не було. То я взяла кусачки, пообкусювала їй зубки, і верхні, і нижні. Вона тут сама найменша по розміру. Я просто думала, що це вона відстає в рості, наче ці такі гарненькі всі, а вона така мілковата. Ось вона там, ану, посунься, ця взагалі здорова, а вона воно така мілковатенька, менша за цих, бо ці такі бутуси гарні. І оце я сьогодні таке <laughs> в неї знайшла в роті, ще такі здоровенні зуби, ще й не бачила таких. Поскусювала їй, я надіюсь, що їй буде вдобніше їсти і вона поправиться. Але це, мабуть, такий дефект, прийдеться їй постійно скусувати ті зуби. Ось так. Готуємо ванночку для нашого Ремі. Марганцовка, тепленька вода. Зараз він буде намиватися. Ще гаряче. Трішки у нас проблема. Зараз, поки він буде купатися, розповім. Це я в книжці вичитала, що потрібно ванночку з марганцовкою зробити. О, все нормально. Зараз запустимо його. Давай, спускайся так в водичку. Давай, надо, надо. Давай, там намивайся. Не хоче він купатися, але йому треба, бо у нього воспалився орган половий. Ось він так виглядає. Йому треба напарити його. Тікає. Зараз попитка ще раз. Ремі, давай купайся. Ось так Ремі наш напарюється. Треба тримати, тому що тікає. Балдіє в теплій воді. Ти він що, спить? Ремі, ти що, заснув? <laughs> Спить.
Все. Так, Ремі наш прийняв ванночку. Сидить, їсть кашку. Да. Ось така в нього проблема з цим ділом. Це я замітила сьогодні в нього, що от покрасніння в нього там на половому органі. І аж жахнулася, що що таке ж? Він в мене і гуляє, і купається. Так, не кусайся, не треба мене кусати. Оце він так піднявся, і там видно аж такого бордового кольору. Я давай шукати інформацію. В Ютубі я цього не знайшла. Це я знайшла в книжці ще, ну, така стара книжка про домашнє господарство, про нутрій. Бо не вказано ніде, що є така вада у самців, коли западає, як воно, кільце звужується і зажимає орган, і він не може зайти туди назад. Сюди він якби вийшов, а назад він не ховається. Так, не кусай мене, кажу. Не підеш ти гуляти, сиди. Все вже, на сьогодні ти тут. За рукав хватає, щоб я його взяла на руки. Не будеш ти гуляти, ні, ні. І ось така у нас біда. Ну, я вичитала, що пару днів поробити теплі ванночки з марганцовкою, і повинно воно все там стати на місце. Бо в деяких случаях наче попадає туди шерсть, і він не може заправитись туди назад. Ну, я обдивилася, ніякої шерсті в нього там немає, просто зажате. Так, нельзя, сказала, гризти. Зажате. Так що я надіюсь, Ремі у нас поправиться. І все в нього буде добре. Так, все, йди кашу їж. Йди їж кашу, не нервничай. Давай, давай. Лапки убирай. О, погриз всю клітку нам. Ще ми досі не зробили загон. Так, тут у нас лежить Кнопка, відпочиває. Ось болото скрізь ще не підсохло. І на сьогодні, я дивилась по погоді, знову буде дощ. Будемо бачити. Хочемо покропити помідори, капусту і синенькі, але з цим дощем ніяк не виходить. Бо Але бачу, люди кроплять. Не знаю. Так, що ви тут? Цесарі, о, цесарі. Немає яєчок. Одне сьогодні я забрала яйце. І все, на таку погоду вони щось теж не хочуть нестися. Не нравиться їм це холодна погода, дощ, болото. Трави накидали їм. Ніяк я цю клітку не дороблю, розібрати розібрала. І все. І стоїть вона в мене. Ніяк в мене не прийде натхнення на неї. Ну, таке буває. Буває, загорюсь, все перероблю, а буває, треба себе заставляти трішки щось робити. Так, нутряхи наші вон такі здоровенні вже. Перепілки ось несуться гарненько на сьогодні, ось за ранок знесли. Верхні трішки менше, але теж є. Ось по перепілочкам. Ще у мене вилупились гусенятка. В цьому році я не знаю, але гуски дуже погано сидять на яйцях. Вон гусенятка сидять п'ятеро. Одне цесаренятко, це саме перше, і бентамочки. Поки що сидять разом. Було у гусей моїх багато яєць. Я перевірила, багато пустих незапліднених, але ж були і запліднені. Це я сьогодні пішла перевіряти. У одної гуски вони геть холодні, єлі там шевеляться. Із восьми вроді осталося троє. А ще під одною гускою там ще лежить, мабуть, шестеро я залишила, а то всі чи позахолодали, чи позавмирали, не знаю. Ну, гуси сидять дуже-дуже погано. <clears throat> Не знаю. І гусак, видно, йому вже третій рік, але третій рік це ж не показник для гусака, що погано запліднює. Ну, щось не то пішло, щось в них не так. Треба міняти гусака і треба міняти гусок, бо щось А це з інкубатора. В інкубаторі більш-менш, але мені дуже подобається, коли лупляться з-під гуски, вони такі, колір в них насищений, такого здорового кольору. А з інкубатора вони такі блідноваті всі лупляться. І я так хотіла, щоб гуска висиділа. Ну, що маємо, то маємо такі п'ятеро гарненьких пухнастиків у нас є. Ще в мене сидить бігуниха, сьогодні я дивилася, 10 штучок під нею. Чекаємо, не знаю, що там буде, ну сидить. Сидить, гарно сидить, встає, бачу, їсти ходить і сідає назад сама. Ось такі в нас новини на сьогоднішній день. Город поливається, пересапали, підгорнули картоплю. Займаємося господарством. Роботи багато, бур'яни ростуть. Все треба вспівати, ніяк покропити не можемо. Ну, мабуть, покропимо на вечір, якщо дощу не буде. Ось така бентамочка маленька, чорненька побігла. Ще пару днів гусики побудуть з бентамками, а потім я звідси їх заберу. А сюди принесу, в мене налупилися знов трошки бентамок і звичайних м'ясо яєчок. Ось такі справи. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар. Буду вдячна. А ще просю, хто тримає нутрій, будь ласка, напишіть, в кого була така ситуація з нутринятами, з хлопчиками, як у нашого Ремі. Що ви робите, як оцього спасатися, щоб цього не було. Дякую всім. Гарного дня. До побачення.